Всім привіт! Минулого разу була, було послання «Любов Христа». І сьогодні хотіла би почати з повторення цього послання, а саме з того, що Бог, Він створив людину за образом і подобою. І як минулого разу згадували, що образ – це є представлення або форма. І Бог є триєдиний, Отець, Син і Дух Святий, і ми є триєдині. Дух, душа і тіло. І була подоба, тобто Бог створив за подобою своєю також, певна схожість, дух життя. І от е, цей дух життя, тобто Бог, він такий самий вдихнув через ніздрі в людину, коли створював людину. Але через гріх і непослух прийшов дух смерті, і дух життя покинув людину. Тому що плата за непослух, за гріх є смерть. І цей дух смерті поселився в людину. На самому початку любов Божа, вона виявилася в тому, що він дав людині вибір між добром і злом, смертю і життям. Його любов виявилася не лише в тому, що він дав вибір, а також в тому, що він дав можливість виправити помилку, яку звершили люди. І як ця помилка була виправлена? Через е, те, що він послав свого улюбленого сина Ісуса Христа як жертву за ось цей гріх і за цю помилку. Цей Ісус Христос, його син улюблений, він, він пішов на хрест, щоб заплатити цей борг, ось цю смерть, цю плату, цю ціну за гріх. І Ісус на хресті заплатив за всіх нас, щоб ми не платили самі цю ціну. Коли Він заплатив за цю ціну, цю ціну смерть, Він дав можливість виправити цю помилку, щоб дух смерті пішов і повернувся назад дух життя. І як тобі зробити так, щоб цей дух смерті пішов від тебе і дух життя прийшов? І це може називатись по-різному – народження згори, народження від духа. Але насправді це є примиритися з Богом. Це коли цей гріх, цей дух смерті йде з тебе, і дух життя приходить. І як це зробити? Є певних, виділила таких певних чотири кроки. Перше – це визнати, що ти є грішний, що ти, цей дух смерті, він передався спадком від Адама, і ти робиш помилки, робиш недосконалі речі і не можеш з цим справитися. Тобі потрібно визнати, що ти є грішний. Це перше. Друге – це попросити пробачення за свої помилки, що ти робив Богові боляче, що ти робив неправильні речі, сказати, що ти жалієш про це, і попросити в Бога пробачення. Третє – це визнати, що ти віриш в Ісуса Христа і приймаєш Його жертву, приймаєш цю заміну духа смерті на дух життя, що Ісус звершив і заплатив всю ціну, щоб ти міг отримати цей дух життя. І четверте – це покликати Ісуса в своє життя і сказати, що це життя тепер твоє належить Йому, щоб це життя твоє воно почало належати Богові, і щоб ти дізнався досконалий Божий план на твоє життя. І якщо ти це зробив, всі, всі небеса зараз радіють, бо грішник став праведником. Дух смерті пішов, і дух життя, він наповняє тебе. І Перемога над духом смерті, вона була явлена завдяки любові Ісуса Христа до нас. І сьогодні я хотіла би говорити саме про перемогу. Життя в перемозі – це є життя в любові Ісуса. Бо всяка темрява, вся дух смерті, наслідки за гріх і всі гріхи і помилки, вони були переможені на Христі. І вся темрява тепер під ногами Ісуса Христа. Римлян три двадцять п'ять. Бог віддав Ісуса в жертву для прощення всіх гріхів людських через віру і показав цим, що Він справедливий. Тобто Бог віддав Ісуса в жертву для прощення всіх гріхів. Бог через Сина Свого заплатив за цю помилку для того, щоб дух смерті пішов. І Він не просто зробив, дав можливість нам виправити цю помилку, Він ще, ще залишився справедливий. Тобто Він заплатив цю ціну, але врятував нас від смерті. Тобто Він залишився справедливий, але явив милість. Тобто Він поєднав, на перший погляд, непоєднане. Він і справедливий, і милостивий. І е, також перемога – це любов Ісуса Христа в нас. Е, коли ця любов є в нас і являється через нас. І це можливо, щоб ця любов являлась через нас тільки тоді, коли Ісус Христос в нас. І Павло писав, Галатам два двадцять. «Тож я вже не живу, але Христос живе в мені. Я живу нині у своєму тілі, вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене. Отож, дух смерті пішов, і дух життя прийшов. І тепер всередині в нас дух життя, Ісус, Слово Боже, це все тепер є в нас. А в Ісусі є вже перемога. І перемога Божа є в мені». Перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят сім. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Перемога була звершена лише завдяки Ісусу. І часто сатана, він хоче вкрасти цю перемогу. Вона вже дана, вона вже є, вона вже в нас, але через сумніви і через певні думки сатана і хоче вкрасти цю перемогу. І як минулого разу згадувала у посланні Іванка Боднар, благословений той, кого навчає Бог. Вона згадувала за одну ситуацію, коли її син загубив ай ді-картку, але Бог сказав, ні, вона тут, вона є. І вона вже почала створювати певну процедуру над новою ай ді-картою, або ну, і очікувати, але Бог каже, ні, вона вже є. І в кінці виявилось те, що просто в чехлі для телефона лежала ця ай ді-карточка. Тобто вона всюди ходила, але перемога була вже тут, в її руках постійно. От сатана хоче вкрасти цю перемогу через сумніви, або інколи через е, певний перфекціонізм, або через наші шляхи виконання. Можливо, як в цій ситуації, що, можливо, Іванка думала, що може вона там знайдеться на підвіконнику <laughs> або біля ліжка, А це було зовсім такий незвичний спосіб, що вона була постійно в неї в руках. Але також була в Ісуса певна ситуація. Це історія Ісуса з сліпцем. Марка вісім, двадцять три, двадцять п'ять. «І взяв він сліпого за руку, та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руки на нього. І питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той: Я бачу людей, які ходять, немов би дерева. Потім знов він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. Тобто Ісус спочатку послинив йому очі, потім поклав руки. І сліпець спочатку почав бачити людей як дерева, тобто не, не зразу відбулось повністю зцілення. І потім він другий раз поклав руки на, на сліпця, і тоді він повністю прозрів. От Бог, він діє різними способами, інколи так, як ми самі собі не можемо подумати. Тобто не нашими думками, не нашими уявленнями про ситуацію, а інколи в зовсім цікавий такий спосіб. І по-людському дехто може сказати, от хтось міг би, би засумніватися. Я поклав руки на, на очі цього сліпця, і він почав бачити людей як дерева. Хтось міг сказати, а може Бог хоче, щоб тільки він бачив людей як дерева. Ну, тобто, могла бути як е, певні сумніви, що Бог хоче, як, щоб його зцілити. Але Ісус, він був на зв'язку з Отцем, і він знав, що Бог хоче повністю дати. І тому він не зупинився, не розчарувався, не почав сумніватися, що Бог не хоче дати. А він поклав другий раз, і сліпець повністю зцілився. Інколи я теж хотіла обмежити Бога в своїй голові. Все буде тільки так, а не по-іншому. І в мене було таке на роботі з сертифікацією. В нас було таке, що дали завдання пройти сертифікацію за певний термін часу. І от я почала вчити там, робити певні тести, вчити курс. І я кажу, Боже, але що потрібно з моєї сторони, ну, щоб я пройшла успішно цю сертифікацію? І мені прийшла думка, от там просто є один веб-сайт, і там є, допустимо, десь п'ятсот-шістсот тестів. І коли ти їх проходиш, воно тобі говорить, скільки відсотків ти знаєш цей матеріал, наприклад, на п'ятдесят відсотків, на сто відсотків. І в мене була думка, коли ти набереш сто відсотків, тоді, ну, можеш здавати сертифікацію, і ти її успішно здаш. І коли я проходила ці тести, я набирала спочатку двадцять відсотків, потім п'ятдесят відсотків. І е, дійшло до того, що я набирала дев'яносто два, дев'яносто три. І я думаю, о, можливо, я вже готова, бо в мене вже на носі була сертифікація. І я набрала тих дев'яносто два відсотки, і потім ще деякий матеріал підівчила. Думаю, все, я готова, буду здавати. Е, встала десь на восьму ранку, трохи не виспалася, але І сідаю за цю сертифікацію. Але це було онлайн здача, тобто ти сідаєш за комп'ютер і відеокамера, тебе перевіряють, чи в тебе немає ніяких наушників, чи в тебе парта повністю е, чиста, <laughs> немає ніяких аркушів, підказок. Е, і от потрібно було сфотографувати паспорт, ну, тобто мою ай ді-карточку. І я пробую її фотографувати, а воно не хоче щитувати. <laughs> п'ятнадцять хвилин не хоче щитувати, півгодини не хоче щитувати. Я думаю, але ні, в ім'я Ісуса Христа має щитати, але я така була напориста. І думаю, ну як, Боже, дай мені якийсь, ну, відповідь, але я відчуваю, що в мене неспокій, я дуже нервуюся, не хочу, ну, тобто такий повністю неспокій. І все-таки я знаходжу вихід не через телефон фотографувати, а через комп'ютер. І вийшло, все-таки сфотографувала. І вже проходжу тести і розумію, що мені важко, що я, ну, біль, ну, можливо, десь більшу частину не знаю, десь пробую, е, ну, можливо, подумати, може так, може так, але відчуваю, що не точно знаю. І вже завершується сертифікація, і я бачу, що я не здала. Тобто мені не вистачило сто п'ятдесят балів до... Тобто прохідний бал сімсот, а я набрала п'ятсот п'ятдесят. І я встаю, я така розстроєна, і думаю, як це, що тільки що відбулося. <laughs> Тобто повністю такий неспокій знайшов. І я думаю, ну як таке може бути? І потім прийшло десь там година, дві, і я кажу до свого чоловіка, ну такого не може бути. Я знаю, що я це довірила в руки Бога, значить, Бог або дасть мені другий шанс, тобто мені дадуть другий шанс на здання цієї сертифікації, бо це треба було конкретно до цієї дати. І я, ну, не знала, як це там буде далі. І от приходить тиждень, і мені кажуть, можеш другий раз здати цю сертифікацію? Я така, ну добре, буду пробувати. <laughs> Питалася Бога, чи варто, він казав там. Я думаю, так, тепер я якось серйозніше підійду ще. Ну, бо я вчила, але от до ста мені не вистачало. Я думала, що, а, може так вийде. І от, <laughs> та, і от я далі знайшла ще інший курс, пройшла ще інший курс і пробую далі ті тести, там шістсот, сімсот їх проходити. І от за два дні до сертифікації я їх проходжу і набираю сто відсотків. І я думаю, о, <laughs> вже маю на що оперти свою віру. Бо Бог сказав, що якщо я не беру сто відсотків, значить точно все вийде. І я така думаю, все. І далі теж призначила зустріч, і теж сідаю, теж треба пройти верифікацію, себе сфотографувати, сфотографувати стіл повністю. І тут мені, ну, все швидко пройшло, п'ять хвилин, не сорок п'ять хвилин, як минулого разу, п'ять хвилин, все було добре. Але тут я заходжу, і мені пише, що ще сто сімдесят людей в черзі переді мною. І я думаю, так, а як воно буде працювати? Бо минулого разу взагалі нікого не було.
І я сижу п'ятнадцять хвилин, думаю, так, щось не так. Ну, потрошки, потрошки, там сто п'ятдесят стало. І думаю, але ні, я не буду нервуватися, я не буду виходити <laughs> з миру, я буду в спокої. І я починаю молитися на мовах, така, слава ти Бога. А там просто не можна рухатися, ти просто сидиш, і там, ну, відео, і ти не можеш ні в телефон заходити, просто постійно дивишся в монітор. І, та. І от я півтора години десь сиділа, але я не просто сиділа, от я молилась на мовах, прославляла Бога, і мені ще таке прийшло, що ніби Бог, він дає мені ту сертифікацію, і збоку такі, як чорні руки, які хочуть, ну, забрати, вкрасти. Та. І я така, ні, в ім'я Ісуса Христа ти не вкрадеш <laughs> нічого. Ну, цього разу тим більше. У мене вже є на що опертися. І також було ще одне, якщо ти відчуваєш, що приходить неспокій, ти, ну, як оголошуй, в ім'я Ісуса Христа буде мир доти, доки в тебе не буде миру. Бо, ну, бо буває, що перший раз накажеш, але неспокій залишається. От, я така, добре. І от я почала її здавати, на кінець мене запустили за півтора години. І цей. І починаю так, це питання знаю, це тут вже трошки сумніваюся, але я така, так, все, в ім'я Ісуса Христа я знаю це запитання. Бо буває часто на екзамені, коли ти починаєш нервуватися, і ти ніби знаєш, але воно випадає в тебе з голови, можна сказати. І, і я така, ні, я знаю це запитання, ну, це запитання в ім'я Ісуса Христа, все зараз буде легко, все добре. Я така, так, все добре, але ти вже вибрав відповідь, і ти починаєш сумніватися, чи правильна відповідь. Я така, ні, сумніви відкидаю, все правильно вибрала, все добре. І от по одному, по одному запитанню я пройшла, і потім вже якби повністю завершити сертифікацію. Я така, все, все добре, я пройшла, в ім'я Ісуса Христа, все добре. І я закриваю, і все, і пройшла повністю. <laughs> Тобто оце те, що я мала зі свого боку виконати, послух був якби до Бога, з того, що він казав сто відсотків набрати. Друге, це я проаналізувала, що перший раз, коли була така неочікувана ситуація, що не хотіло верифікувати паспорт, що я почала нервуватися, був неспокій, воно все таке, ну, пішло. А другий раз я така, ну, я розумію, що щось є, що від мене не залежить, але я буду в мирі, і я знаю, що я буду молитись на мовах, і може Бог якось структуризує чи знання, чи, ну, тобто, що він підготує мене до цієї сертифікації додатково. Бо я зі свого боку підготувалася, зробила те, що це потрібно, а Бог зі свого боку може допомогти мені. І, до речі, в Бога були плани не тільки, щоб я здала цю сертифікацію, наприклад, з першого разу, а я навчилася не зупинятися. Ну, тобто він це навіть зло, що я перший раз не здала, він використав це на добро. І я думала, що буде все так ідеально, <laughs> з першого разу все добре, але я зі свого боку не виконала те, що Бог мене попросив, тобто набрати сто відсотків. Я думала, а, нічого, якось вийде. Але оце, щоб почути, що він сказав, і що це зробити зі свого боку, це теж дуже важливо.
Послух, там. <clears throat> І буває таке, що ти дуже переживаєш за якусь ситуацію, яка буде там в майбутньому, і ти думаєш, а як все буде, а як цей. І... Але ти вже віддав це в руки Бога, ти кажеш, Боже, допоможи, щоб це було все добре, ну, щоб це було в твоїх руках. Але якось ти ніби віддав, але продовжуєш переживати. І ти, ну, і інколи Бог дає таку думку, чому ти переживаєш? Ти вже це віддала в мої руки. Хіба це переживання якось змінить? От ти вже була в таких ситуаціях, коли ти це віддавала в мої руки, і все було чудово, просто, ну, на славу Богу. І ти розумієш, що якщо ти зараз будеш переживати, все все рівно буде добре, але ти ще попереживаєш <laughs> зараз, чи хочеш ти зараз переживати. От, і Луки дванадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Ніхто з вас не може хвилюванням своїм подовжити життя своє хоча б на годину. Або в англійському перекладі «Хто з вас може зробити себе хоча б чуть-чуть вищим від того, що ви переживаєте?» Бо якщо ж навіть таку дрібничку ви не зда... якщо ж навіть на таку дрібничку ви не здатні, то навіщо ж переймаєтеся всім іншим? А це буває часто, що ти більше думаєш, ніж треба, <laughs> намагаєшся контролювати неконтрольоване. Але навіщо це все контролювати, якщо ти це вже віддав все в руки Бога? Просто будь в мирі і довірся йому. І от Бог каже, якщо б не хвилюватися, то що нам робити? Натомість, Луки дванадцять тридцять один, натомість дбайте насамперед про Царство Боже, і тоді усе інше Господь неодмінно вам надасть. І от це, коли ти дбаєш про Божі речі, Він допомагає тобі дбати про інколи земні речі. Та, і от, і в любові Божій і довірі це і є перемога, в тому, що ти перебуваєш в довірі йому, що він це вже має в своїх руках, в тому, що він віддав все, віддав свого сина, щоб ти був в перемозі, щоб ніяка темрява тебе не зв'язувала, ніякі там погані думки, ніякі сумніви. І ось ця любов Божа, вона як такий кокон, вона тебе тримає і дає тобі мир і цю перемогу. І Івана, перше Івана п'ять чотири. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Але тут цікаво, що в англійському перекладі кожна дитина Бога має силу над гріхами цього світу. І той шлях, яким ми перемагаємо гріхи цього світу, це є наша віра. Але це як і певні недосконалості цього світу, все, що пропонує цей світ, цей неспокій, ці, можливо, речі, які хочуть нас розхитати, всякі думки не від Бога. І от це все перемагається любов Божа, коли ми її приймаємо, і коли ми приймаємо цю любов Божу, ми починаємо довіряти, і в нас мир з'являється, і от саме це перемагає ось цю, ось ці сумніви і страх. І на завершення перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Амінь.
Амінь.